А ви готові до того, що держава знатиме все про ваші борги, рівень доходів і навіть сімейний стан? Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект номер чотирнадцять нуль тринадцять про кредитну історію громадян. Його ініціювали депутати Ольга Василевська-Смаглюк, Данило Гетманцев, Андрій Мотовиловець та інші. Законопроєкт має на меті впорядкувати, яку інформацію включають у кредитну історію. Зокрема, передбачається обов'язкове оновлення даних про виконання фінансових зобов'язань, створення публічного реєстру бюро кредитних історій, а також можливість обміну такими даними з іншими країнами. Крім того, документ визначає правила роботи самих бюро, їхню авторизацію, вимоги до власників і керівників та умови, за яких можна розкривати інформацію. Начебто нічого страшного. Однак експерти науково-експертного управління парламенту знайшли чимало проблем. Перша і головна – незрозуміло, навіщо в законопроєкті передбачили збір великого масиву даних. Зокрема, разом з інформацією про борги хочуть отримувати дані про фактичне проживання, працевлаштування, рівень доходів, цивільний стан, кількість дітей на утримання. Якщо проєкт ухвалять, буде створена єдина база з детальною інформацією про фінансову історію громадян. Ризик у тому, що в разі витоку або хакерської атаки ці дані потенційно можуть потрапити до шахраїв. Отже, парламентарі хочуть розширити контроль над даними про борги українців і водночас зібрати додаткову особисту інформацію. Чи виправданий такий тотальний контроль? Напишіть свою думку в коментарях.